Доброго дня, шановні глядачі. Перш ніж ми зануримось у найважливіші зміни, що стосуються пенсій, дозвольте мені запитати, з якого міста ви зараз дивитесь це відео? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Мені справді важливо знати географію нашої спільноти. Ви не помилилися, натиснувши на це відео. Назва говорить сама за себе. З 1 березня все міняється. Пенсіонери, готуйтесь. Нові правила та зміни. Це не просто гучні слова, це реальність, яка вже стукає у двері. І знаєте що? Багато хто з вас навіть не підозрює, наскільки глибокими будуть ці зміни і, головне, кого вони торкнуться, а кого, на жаль, оминуть стороною. Як юрист, що багато років працює у сфері пенсійного права, я бачив чимало трансформацій. Були часи, коли пенсійна система здавалася більш передбачуваною, коли індексація сприймалася як належне, а підвищення як безумовний подарунок долі. Люди звикли до певної стабільності, до розуміння, що їхні виплати хоч і повільно, але зростають, компенсуючи зростання цін та інфляцію. Цей щомісячний дохід був основою їхнього життя, запорукою спокою та впевненості у завтрашньому дні. Дехто навіть планував свої витрати, виходячи з очікуваної індексації, сподіваючись на покращення. Проте реальність останніх років диктує свої умови, і пенсійна політика змушена адаптуватися до цих викликів. Ми живемо у період постійних змін, і те, що раніше було нормою, сьогодні вже може бути винятком. Нові економічні реалії, демографічні тенденції, а також необхідність підтримки стабільності державного бюджету змушують законодавців шукати нові, подекуди складніші рішення. Держава постійно балансує між потребами своїх громадян та можливостями економіки, намагаючись забезпечити соціальну справедливість, водночас не допустивши краху фінансової системи. Індексація пенсій – це, по суті, механізм адаптації пенсій до зростання середньої заробітної плати та інфляції, щоб купівельна спроможність пенсіонерів не знижувалася різко. Це спроба зберегти хоча б частину тієї цінності, яку мали пенсійні виплати на момент їх призначення. Однак на практиці цей механізм не завжди працює ідеально, особливо у складні періоди, коли інфляція може бути значно вищою за темпи зростання пенсій. Цього року, як і щороку, головною подією, на яку чекає більшість пенсіонерів, є, звісно ж, індексація. Вона стартує з 1 березня і обіцяє бути щорічним автоматичним підвищенням пенсій. Відсоток цього підвищення, за попередніми оцінками, коливатиметься орієнтовно від 12 до 14%. Точну цифру ми дізнаємося вже наприкінці лютого, коли її офіційно затвердять. Давайте подивимося, як це може виглядати на конкретних прикладах, хоча ці цифри є лише орієнтовними і можуть незначно змінитися. Якщо ваша пенсія становить 3 тисячі гривень, то ви можете очікувати збільшення приблизно на 360-440 гривень. Для тих, хто отримує 5 тисяч гривень, Підвищення може скласти від 600 до 730 гривень. А якщо ваша пенсія сягає 7 тисяч гривень, то доплата може бути від 840 до 1020 гривень. Здавалося б, новини позитивні, чи не так? Але тут криється дуже важливий нюанс, про який, на жаль, багато хто забуває або просто не знає. Індексується лише так звана гола пенсія, тобто основна частина пенсії, її тіло, без урахування різноманітних надбавок, доплат та підвищень. Це означає, що якщо ви отримуєте, скажімо, 4500 гривень як основну пенсію і ще 500 гривень доплат за різні заслуги чи вік, то відсоток індексації буде нараховано лише на ці 4500 гривень, а не на повну суму у 5000 гривень. Цей момент є джерелом частих непорозумінь та розчарувань, адже люди, бачачи загальну суму пенсії, очікують, що індексація буде нарахована на всю виплату, а потім дивуються, чому фактична доплата виявилася меншою. Це один з тих підводних каменів, про які пенсіонерам варто знати заздалегідь, щоб уникнути неприємних сюрпризів. На жаль, не всі пенсіонери відчують на собі ці березневі зміни. Існує цілий чорний список тих, хто цьогоріч з 1 березня не отримає підвищення. Перша категорія – це так звані нові пенсіонери. Це люди, які вийшли на пенсію у 2024, 2025 та 2026 роках. Їхні пенсійні виплати вже розраховані за новими формулами, що враховують актуальний рівень заробітної плати та інфляції, тому індексація їх, на жаль, не стосується. Можливо, це здається несправедливим, але логіка законодавця полягає в тому, що їхні пенсії вже є свіжими і не потребують індексації за поточний період. Друга категорія – це отримувачі спеціальних пенсій. Йдеться про військових пенсіонерів, суддів, прокурорів, а також ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які отримують пенсії за особливими законами. У них діють свої правила та терміни перерахунку, які не прив'язані до загальної березневої індексації. Їхні виплати можуть бути переглянуті в інші дати, згідно з їхнім профільним законодавством, тому не варто очікувати змін саме з 1 березня. І третя значна група, яка не отримає індексації у березні, це працюючі пенсіонери. Так, ви не дочули. Якщо ви продовжуєте працювати, перебуваючи на пенсії, то у березні для вас індексацію не проводять. Це також викликає багато запитань та обурень, адже люди продовжують працювати, сплачувати податки, поповнювати бюджет, але їхні пенсії залишаються без змін у цей період. Проте для них передбачена інша процедура перерахунку, про яку я розповім трохи згодом. Ця політика щодо працюючих пенсіонерів базується на ідеї, що вони мають додатковий дохід у вигляді заробітної плати, і тому держава розглядає їх у дещо іншому світлі.
Тепер давайте детальніше зупинимося на перерахунку для працюючих пенсіонерів, оскільки для них дійсно є окрема процедура, яка починається з 1 квітня. Цей перерахунок стосується тих, хто продовжує працювати після виходу на пенсію. Основна умова для такого перерахунку полягає в тому, що з моменту виходу на пенсію або останнього перерахунку має пройти не менше 24 місяців станом на 1 березня. Тобто, якщо ви працюєте вже більше 2 років після призначення пенсії або після попереднього перегляду, то ви маєте право на цей перерахунок. Але тут знову є своя специфіка. Коли ж працюючі пенсіонери отримають ці гроші? Перерахунок здійснюється з 1 квітня, але реальна доплата, як правило, приходить пізніше, найчастіше у червні. Це пов'язано з тим, що Пенсійний фонд України потребує часу на отримання звітів від роботодавців, їх обробку та проведення всіх необхідних розрахунків. Тому не дивуйтеся, якщо у квітні та травні ваша пенсія не зміниться. Зазвичай у червні ви отримаєте доплату одразу за квітень, травень та червень заднім числом. Це викликає певну невизначеність і подекуди невдоволення, адже люди змушені чекати кілька місяців на свої законні доплати. Для багатьох пенсіонерів, які живуть від пенсії до пенсії, це може бути досить відчутним. Уявіть собі, що ви знаєте про підвищення, але бачите його лише на папері, тоді як реальні гроші з'являються на картці із затримкою. Це створює певну психологічну напругу і підкреслює необхідність більш прозорого та оперативного інформування з боку державних органів. І нарешті ще один важливий аспект, який часто викликає плутанину, це вікові доплати. Вони діють увесь рік, але механізм їх нарахування розуміють не всі. Це ті доплати, які отримують пенсіонери, досягнувши певного віку. Отже, давайте розберемося в сумах. Пенсіонери віком від 70 до 74 років отримують додатково 300 гривень. Ті, кому виповнилося від 75 до 79 років, мають доплату у розмірі 456 гривень. А пенсіонери віком 80 років і старше отримують 570 гривень. Здавалося б, все просто і зрозуміло, але тут є своя пастка, і це дуже важливий момент. Багато хто думає, що коли, наприклад, пенсіонеру виповнюється 75 років, то до його поточних 300 гривень додадуть ще 456 гривень. Але це не так. Насправді ці доплати не підсумовуються, а замінюють одна одну. Тобто при переході з вікової категорії від 70 до 74 років до категорії від 75 до 79 років вам не додають 456 гривень зверху, а лише замінюють 300 на 456, що дає реальне збільшення лише на 156 гривень. Це часто викликає розчарування, адже очікування одні, а реальність зовсім інша. Необхідно чітко розуміти цей принцип заміни, а не додавання.
Крім того, для отримання цих вікових доплат є ще одна умова. Ваша пенсія не повинна перевищувати 10 340 гривень. Якщо ваша пенсія вища за цей поріг, то вікові доплати вам не нараховуються. І останній важливий момент щодо цих доплат – вони не індексуються у березні. Вони є фіксованими і переглядаються окремо за іншими правилами, якщо взагалі переглядаються. Це означає, що їхня купівельна спроможність з часом зменшується, тоді як основна пенсія хоча б частково компенсує інфляцію. Це дуже складний механізм, який постійно змінюється, і в таких умовах пенсіонерам вкрай важливо бути в курсі всіх новин, перевіряти свої пенсійні відомості, не соромитися звертатися до пенсійного фонду за роз'ясненнями. Адже у сучасному світі, коли інформація доступна, але часто є фрагментарною та суперечливою, саме ваша активна позиція є запорукою захисту ваших прав. Іноді здається, що вся система створена таким чином, щоб заплутати пересічного громадянина, змусити його махнути рукою і не розбиратися. Але я, як юрист, завжди раджу протилежне. Докопуйтеся до істини, ставте питання, вимагайте пояснень. Це ваші гроші, це ваша законна пенсія, і ви маєте повне право розуміти, як вона нараховується, перераховується і виплачується. Важливо також розуміти, що пенсійна система є відображенням економічного стану країни. Коли економіка зростає, є більше можливостей для підвищення соціальних виплат. Коли ж вона переживає складні часи, як зараз, то держава змушена шукати компроміси, часто непопулярні. Мета цих компромісів – зберегти стабільність системи, щоб вона могла функціонувати і надалі, забезпечуючи виплати мільйонам пенсіонерів. Але це не завжди знімає соціальну напругу, адже кожен пенсіонер відчуває ці зміни на своєму особистому бюджеті. Кожен додатковий десяток гривень має значення, особливо при зростанні цін на продукти харчування, медикаменти та комунальні послуги. Тому, коли ми говоримо про індексацію, ми говоримо не лише про цифри, а про реальне життя мільйонів людей. Пенсійна реформа – це не одноразова акція, а безперервний процес. Щороку ми стаємо свідками нових змін, і це вимагає від нас постійної адаптації та вивчення. Адже ті, хто володіє інформацією, мають перевагу. Це дозволяє краще планувати своє майбутнє, розуміти свої права та, у разі потреби, своєчасно звернутися за допомогою. Часто виникає питання, чи можна якось вплинути на ці процеси, як звичайна людина може відстояти свої права у такій складній системі. Перший крок – це, безумовно, інформованість. Читайте новини з офіційних джерел, дивіться роз'яснення від юристів та експертів, а не лише заголовки. Другий – це активна громадянська позиція. Якщо ви бачите явні порушення або несправедливість, не мовчіть. Звертайтеся до громадських організацій, до юристів, до народних депутатів. Хоча це не гарантує миттєвого результату, але створює суспільний резонанс, який може спонукати до перегляду певних рішень.
На тлі всіх цих складнощів, що стосуються підвищень та доплат, що ви думаєте про те, як держава намагається збалансувати пенсійну систему в умовах постійних економічних викликів? Чи вважаєте ви, що обрані механізми є справедливими та ефективними, чи є альтернативні шляхи, які могли б покращити становище пенсіонерів, не руйнуючи державний бюджет? Поділіться своїми думками у коментарях, мені цікаво почути вашу точку зору щодо цих складних питань. Отже, підсумовуючи все сказане, з 1 березня нас чекає індексація, але вона торкнеться не всіх і не у повному обсязі, як це часто здається на перший погляд. Деякі категорії пенсіонерів нові отримувачі спецпенсій, а також працюючі або не отримають індексації взагалі у березні, або їхні виплати будуть переглянуті за іншими правилами та в інші терміни. Вікові доплати залишаються окремою статтею, що не індексується і має свої обмеження. Кожна зміна – це виклик, але також і можливість для глибшого розуміння системи. А тепер, повертаючись до нашого початку, до гучного заголовка. З 1 березня все міняється. Пенсіонери, готуйтесь, нові правила та зміни. Після всього, що ми сьогодні обговорили, після розбору всіх цих підводних каменів та нюансів, скажіть мені чесно, чи відчуваєте ви, що ці нові правила та зміни справді несуть вам стабільність та гідну старість, чи, можливо, вони лише додають нових запитань та змушують вас знову і знову перевіряти кожну цифру у вашій пенсійній відомості? Ваші думки у коментарях будуть надзвичайно цінними.